Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про смілку широколисту, яку ще називають оберна широколиста. Поширена смілка широколиста практично по всій території України. Росте на луках, в садках, вздовж доріг, серед чагарників, на полях, як бур'ян. Смілка широколиста – це багаторічна трав'яниста рослина. Її розгалужене стебло досягає висоти від 35 до 85 см. Стебло сизовато-зелене, слабо опушене. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки прості, ланцетної форми, нижні листки короткочерешкові, верхні листки сидячі. Цвіте смілка широколиста з червня по вересень. Квітка має здуту чашечку з 20 жилками, віночок білий, пелюстки глибоко двороздільні. Коли чашечку притиснути, вона лопає із характерним звуком. Плід – яйцевидна коробочка. У складі смілки широколистої виявлені вітамін С, аскорбінова кислота, ферулова та синапова кислоти та сапоніни. Оберна широколиста – рослина неофіцинальна, використовується лише у народній медицині. Препарати смілки широколистої чинять протизапальну та заспокійливу дію. Препарати з трави оберни широколистої приймають при захворюваннях нирок та сечового міхуря як сечогінний засіб. Настій трави вживають при захворюваннях сечових шляхів, при задавнених бронхітах та при дизентерійних проносах. Препарати трави смілки оберни широколистої вживають при гастритах з підвищеною кислотністю. Відваром трави лікують лишаї та бешихові запалення шкіри. Свіжий сік оберни використовують для аплікацій при запаленні очей. Як седативний засіб, відвар із оберни широколистої вживають для поліпшення сну. Поселяючись в городах, на квітниках та в садках, оберна широколиста може стати бур'яном. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.